Сьогодні готуємо шашлички зі свинини та із курятини. Як? А легко й просто ось так. Замаринували м'ясо. М'ясо ще й зробили масаж. І залишаємо його на 3-4 години, нехай замаринується. Що, мангал уже горить? Швидко час минув, уже й мангал готовий. Пора м'ясо населяти на шампури. Населили м'ясо на шампура. Несемо м'ясо на вогонь. Смажимо шашлики разом з кабачками. Смажити довго не буде. 12-15 хвилин і м'ясо готове. Щохвилини перевертаємо з місця на місце м'ясо. І вже апетитно пахне. Подаємо м'ясо до столу. Неймовірно смачні. До столу подаємо шашлички. Апетитні, смачні, ніжні. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде ще смачніше. Ах, і смакота! Сьогодні неймовірно і смачні печені кабачки. Ось тут у нас ще є скарб. Скарби. Ось вони. Дістаєм скарба. Гарячий скарб. А який же цей скарб усередині? Розріжемо. Ах, м'якенька картопелька. А смачна. Це справжній скарб. Неймовірно смачне м'ясо. Ах, і смакота. Аж з гірчичкою. Та це не м'ясо, а м'яско.
Підписуйтеся на наш канал, далі буде ще смачніше. Та не забудьте поставити вподобайку. Ах, яке смачне м'ясо! Такі шашлики їсиш, та й ще їсти хочеться. Неймовірно смачні, ніжні, м'які. Та це просто смакота. Щедрий стіл, смачний стіл. Шашлик на вулиці смачніший, ніж у приміщенні. Чи не так? Напишіть про це в коментарях.